Ура, ура, ура! <laughs> Дочекалися сезону цієї смачнющої і корисної ягодки. Чорничка! Ви всі знаєте, що я проживаю в серці самого лісу, біля мене є ягідничок. І ось така смакота в мене вже на столі. Я думаю, що ви всі знаєте цю ягідку, знаєте, яка вона смачна, які смачні варенички з неї, ням-ням-ням. Але сьогодні я вже хочу зняти вам відео, показати вам дещо цікаве про неї розповісти. Можливо, багато з вас хтось знає те, що я розповім, а можливо, хтось і не знає, вперше почує і буде йому це корисно. Але я з нетерпінням чекаю, коли я вже зараз насиплю цукру і буду смакувати цю смачнющу ягідку. Чорниця, дорогенькі, це справжнє природне диво. Вона дійсно не тільки смачна, але й дуже корисна. І ось я вам зараз розповім декілька цікавих фактів про неї. По-перше, що я хочу сказати, я цю ягідку з самого дитинства збираю, знаю, люблю і знаю декілька дійсно таких цікавих фактів, що це природний антиоксидант-рекордсмен. Представляєте? Вона одна з лідерів серед усіх ягід за вмістом антиоксидантів. І ці речовини, які містяться в цій ягідці, да, вони захищають наші клітини від старіння і мутацій, підтримують наш імунітет і допомагають боротися із запаленнями. По-друге, я знаю, що ця ягодка дуже корисна для очей. Вважається, що чорниця покращує зір. І я думаю, що це справді так, тому що в ній міститься антоціанів, і це зміцнює судини очей і сітківку. Колись, пам'ятаю, в дитинстві бабуся казала мені: біжи бистренько в ліс, вже є чорничка, назбираєш, поїси і будеш дуже-дуже добре і далеко бачити. Також вважаю, що це ягода довголіття. У багатьох дослідженнях, дійсно, ви знаєте, цю ягоду пов'язують із профілактикою деменції, тому що вона, можна сказати, стимулює мозок, покращує пам'ять і концентрацію.
А ще цю ягідку полюбляють, знаєте хто? <laughs> Не тільки ми з вами, її полюбляють ведмеді. Я, наприклад, знаю, що у Карпатах ведмеді іноді влаштовують справжні ягідні свята. Вони з'їдають цю ягоду цілими кущами, а потім можуть заснути прямо на місці. <laughs> Чому заснути? Тому що вважається, що ягода має такий легкий заспокійливий ефект. От так. <laughs> Тому їжте, збирайте, йдіть бистренько по цю ягідку, якщо ви проживаєте і маєте можливість назбирати таку ягодку, навіть поїхати в ліс, назбирайте. <laughs> Це дуже-дуже корисно. А ще чорниця – це природний барвник. Її часто використовують не тільки в їжі, але як натуральну фарбу. Вона фарбує язик, пальці. <laughs> Я думаю, хто збирає, <laughs> той це знає. Тканини і навіть папір. А раніше її сік використовували для підфарбовування тканин та малювання. Ну ось, я вже не <laughs> втрималась і посмачила цю ягідку цукром. Взагалі, звичайно, корисніше їсти без цукру. Але я така сладкоїжка, ви знаєте, що я все люблю солоденьке. Тому я так трошечки посипала, зараз притрушу і буде смачно-смачно. Але знаєте, ну для мене, я хочу сказати такий нюанс. Коли от їси її без цукру, їси, їси, да, вона солодка якась така, ну і без цукру. От, але <laughs> коли, ну, привикаєш уже, да, тому що вона має ж кислинку, і коли її їси без цукру, привикаєш, і вона стає солодка. Да. Але все одно я люблю цукром посипати, і тому я вже ось отака смакота. Я люблю цю ягідку, люблю цей сезон, пригадую колись, як ми ходили родиною і дітками, і ми збирали цю ягідку, брали з собою в ліс. Трошки далі, бувало, їздили, ходили, хоча в мене вона й біля дому росте, але бувало таке, що ми їздили по неї і далі, ходили, брали з собою їжу, і це так приємно пригадувати, коли так збираєш, натомився, пів відра назбираєш, сідаєш і смакуєш там те, що взяв з дому. От, да. <laughs> Да, приємно так згадувати, в лісі її теж їси, вона така солодка і без цукру. <laughs> А дома все-таки хочеться її от так от <laughs> прикрасити. Тому поки сезон, поки почалася ця ягідка, і у вас є можливість поїхати в ліс, назбирати, то, звичайно, було би дуже добре. Беріть з собою діток, хай вони з маличку привчаються своїми рученятками <laughs> збирати ягідки, трудитися. От, і вони будуть пам'ятати це на все життя, так як пам'ятаю це я.